Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі клубу настільних ігор GoodRoll. Мене звуть Олександр, напроти мене Ярослав. А, і ми будемо грати Unmatched. Ми продовжуємо грати нашу відьмацьку лігу. А, нагадаю, що це таке. Це турнір, де змагаються відьмаки на відьмацьких мапах. Ми визначаємо, хто з персонажів цих коробочок а, найкрутіший, найкрутіший у цій грі. А, отже, це буде кругова система, в якій а, кожен матчап буде зіграний двічі. Таким чином ми визначимо найкрутішого, найкращого, найсильнішого персонажа а, звідси. Окей. А, сьогоднішній наш матчап – це Єнніфер Тріс проти Цирі. От, і я думаю, що ми будемо починати. А поки ми драфтимо, поки ми готуємо наші колоди, а, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні матчі, а також а, вболівайте за своїх улюблених персонажів і подивимось, хто з них дійсно заслуговує титул найкращого. Поїхали. Так. Що в нас тут?
Давай спочатку кинемо.
А, спочатку кинемо куб.
Так.
Визначимо, хто у нас перший гравець. шість сім.
Всі.
Окей.
Я перший.
Знову. <laughs> Е, так, отже, в такому випадку наші мапи. Наші мапи, і я маю забанити одну мапку. Ай, моя буде позиція при цьому всьому. Так, я думаю, що тут а, дуже важливо менше зон тобі мати. Тому, ймовірно.
Мабуть, не Каер Морен.
<laughs> Ну, насправді так. Я думаю, що, мабуть, Каер Морен піде в аут, тому решта мап а, відкриті для твого вибору. Так, якось.
Давай, давай. Певно. Давай, певно, знову. Знову спробуємо на.
Фараонський ліс?
Так.
Добре.
На цій мапі.
Що, я сподіваюсь.
Я буду вибирати зараз, ким я буду. Ну, я думаю, тут треба Йеннефер брати сто відсотків.
О, до речі, до речі, ти от, Ярослав, ти як е, такий знаток е, відьмаків. Ти мені скажи, хто з них Тріс, хто з них Єнніфер. <laughs> Бо я тупо не шарю.
Ну, е, та, що не так брутально виглядає, та буде Тріс.
А, окей.
А Єнніфер це ось жіночка з двома цими. Це, мабуть, вона кастує найпотужніше заклинання на горі Соден. Ну, якщо по Відьмаку, якщо читали, то знають, про що я.
<laughs> Я, я прочитав першу книгу, я грав в першого Відьмака е, гру, і що ще? Е, серіал я не дивився. В принципі, мабуть, на цьому всі мої познання Відьмака і завершуються.
Мгм.
Тому я пам'ятаю Тріс, але коли я дивлюсь на ці фігурки, я такий, типу, ні. Ну, Єнніфер я взагалі не шарю, як вона, хто вона, що вона. Я її не застав, я не пам'ятаю а, а не в книзі, ані е, в цьому, в першій грі. Там, здається, там якась інша була дівчинка.
Ну,
Там була Тріс і ще якась така теж руда, пам'ятаю, бігла. Я не пам'ятаю, як її звуть.
Єнніфер це основна е, любов Геральта.
Ага.
Так, Геральт любив цю жінку, і вони прям до фіналу разом дійшли в усій сагі, тому без спойлера.
Це спойлер?
Як вони до фіналу дійшли, кожен сам побачить, <laughs> і що за саме за фінал.
Без спойлера. Добре. Добре.
Любов була сильна, так скажу.
<laughs> Я тобі вірю.
Так.
<laughs> Я, може, може, колись я доберусь до чогось. Не знаю, чи книжки будуть. Ну, я більше, мабуть, хотів би в гру пограти, але коли там буде той час пограти в гру. А, ну,
Гра, гра, до речі, я помітив, що на коробці теж сі ді Projekt.
сі ді Projekt, а вони...
Це от ігри, це більш від ігри, бо підходять більше всі персонажі навіть до гри більше, ніж до книг. Тому, тому мабуть, відсилочка на сі джі Projekt.
Угу.
Так, Тріс ми поки прибираємо.
Угу. Ти будеш... А, ти будеш, я зрозумів, ти Єнніфер.
Я буду Єнніфер. Я буду Єнніфер. Ми отак.
Окей, давай тоді як, як ми зробимо, щоб нам було видно все, зручніше.
І вона йде так сюди.
Так, я поки зараз буду думати, яка вона буде перша, друга. Е, давай так от, якось так покладемо, щоб не забували абілочку, якщо буде в цьому необхідність. Ага, ми хочемо показувати все. Ми хочемо показувати наші лічильники. Нехай вони будуть так. Шовані. Думаю, колода. Якось так. Буде видно, сподіваюся. Добре.
До речі, Цірі в книгах наймогутніша і найсильніша володарка світів. Бачимо, чи зможе вона перемогти цей турнір. Я думаю, що є великі шанси.
Ну, тут питання в тому, скільки хто на ній не грав.
<laughs> Так, так.
Я на ній не знаю, скільки там матч, два, мабуть, зіграв. Я думаю, що не в моєму випадку. <laughs> Не в моєму випадку. О, я знайшов, так? Мені здається, буде зручно. Добре, я буду першим починати. І буду брати карточки, будемо зараз дивитися, що там прикольного зайде, і чи залишати цю руку, чи ні.
Я ж не знаю, може я поміняю, звичайно, Тріс, але я думаю, що скоріш за все.
А...
Скоріш за все, так і буде. М, Не буду муліганить.
Угу. Я теж не буду. Мені здається, що непоганий старт. Е, закину Гуараквакса кудись сюди. А, давай викладемо, да, щоб було видно лічильнички всі, щоб всі все бачили.
Угу.
А, сюди колоди. От, має бути чудово. Добре. Удачі. <laughs> Е, погнали.
Удачі.
Давай я тоді починаю з маневру. Угу. Воно в мене на два рухається. А, раз, два. Е, раз, два. Ще маневр. Хай буде. Раз, два. Раз, два.
Добре. М, Маневр. М, Раз. Два. І ще маневр. Воно що там ось тут. Твій хід.
Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, да. Добре, мені в будь-якому разі треба маневрувати наразі. Окей. Роблю маневр. Е, давай. Давай я його підсилю на три карточку. Джерелом своїм. А, раз, два, три, чотири, п'ять. А, раз, два, три, чотири. А, давай Цирі проатакує Тріс.
М, м. Тріс. Тріс хоче, що хоче Тріс? Тріс хоче. Тріс хоче, певно.
Отак от захищатися. Давай так трошки.
Угу.
Добре. Це два два.
Це два-два. Так. Е, будь-які комірці його зони, візьміть одну карту. Угу. Тобто, в принципі, якщо скинути три карточки, можна тебе пробити, да? <laughs> Наповну.
Можна.
Але чи хочу я це робити, якось звучить як поганий план, да, ніби. <laughs>
Можна спробувати.
Е, добре.
Поки два два.
Угу. Давай я поки не буду цього робити. Все ж таки.
Угу. Тоді мій ефект. Я стаю в будь-якій комірці моїй зоні. Певно, що я стану десь тут.
Угу.
І візьму карту.
Окей, і твій хід.
Окей. І мій хід. Давай. Е, пані е, Тріс проатакує тебе.
Е, вона атакує саме Цирі, так?
Так.
Цирі, добре. Тоді я буду захищатись ось таким чином.
Ага.
Окей.
Окей.
У мене не працює, це просто захищатися.
Добре. Я можу розмістити її в будь-яку комірку, здобути дію. Я певно, що її трошки задефаю сюди кудись поставлю, щоб воно не мішало.
Угу.
У мене ще є. У мене ще є дві дії. Давай я проатакую пані е, Цірі знову.
Цирі, та будеш атакувати?
Так.
Проти Цирі. Давай прийму.
Угу.
Трієчка. Окей, мені три поранення.
Я почекаю, я може забущу її.
Угу. Так, ти е, immediately це робиш.
Е, я...
Негайно.
Та, та. Я певно, що забущу її, щоб повернути на два, так.
Ага.
Це п'ятірка.
А ти би її і так повернув би. Ти ж якщо перемагаєш, то в будь-якому разі повертаєш.
Ні-ні-ні, я все-таки забущу п'ятірку.
Ну, добре.
Зроблю. <laughs> Угу.
П'ять поранень Цирі. Дуже боляче.
Добре, я повертаю цю карту. І певно, що я зроблю. Я зроблю маневр, певно, що. Один, два.
Угу.
Твій хід.
Так, добре.
Давай поманеврую. Поманеврую. Давай, раз, два. Раз, два.
Ага.
Що так. А, проатакую тебе, Цирі.
Ага.
Так, що в тебе? Якщо ви виграли бій, ну, у мене це четвірка наразі. То ти одне поранення зазнаєш.
Тому ми, ми одне поранення і ми скидаємо по карті.
А, так, на свій вибір, так?
Так.
Угу. Маємо скинути по карті.
Певно, скину ще одну таку одиничку.
Так, мені не хочеться нічого скидувати, правда. Не хочеться. Але, мабуть, доведеться, тому я скину, мабуть, карточку Хораквакс.
Угу.
У мене наразі два джерела.
Добре.
А, і виходить твій хід.
Добре, давай я використаю виверт свій. Кожен боєць відновлює здоров'я і беремо по карті, і всі мої значення плюс три, три плюс один.
Угу.
І, і певно, що я, мабуть, роблю ще маневр. Один, два. І залишусь тут куди.
Угу. Ну і карта скидається.
Так.
Ну, відповідно. Добре. Ти її одразу скинув, ти вже знав, що там не буде діла, та?
Угу.
Окей. Е, добре, я буду маневрувати. Я буду маневрувати. Раз, два. Раз, два. Буду ще маневрувати. Буду ще маневрувати. Мабуть, залишусь на місці зараз, як я.
Угу. Добре. Е, маневр. Е, і давай.
Угу.
І ще один маневр. Твій хід.
Окей.
Добре, буду грати маневр. Так, ну давай. Не знаю, чи раз, два, стати, мабуть. Стати так. І нехай я розіграю виворот, відхилю два здоров'я.
Угу.
Ну і я маю добирати карту після кожного бою, але зараз кінець мого ходу, а в мене більше п'яти карт, тому я скидаю цю.
Добре.
Більше спасував.
Маневр. Е... Один. І давай е... Йеннифер проатакує тебе.
Угу. Давай так.
Угу.
Угу. Окей, ти будеш поліпшуватися?
М, Давай я поліпшусь на два.
Це дев'ятка. Це дев'ятка, і відповідно мені буде п'ять поранень, бо я можу скинути дві карточки. І не буде мені п'ять поранень. Ну, я, мабуть, отримаю п'ять поранень наразі.
Угу. Добре.
Вже сім. А, так, щось. Я можу після бою відійти на три комірки.
Добре.
Можу переміщуватись е, комірками з ворожими бійцями. Так.
Що будеш переміщуватися?
Е, от зараз думаю. Зараз думаю. В принципі, можна було б, мабуть. Давай, раз, два, три.
Угу.
Буде мій хід. Буде мій хід. А, добре, давай я зроблю маневр.
Угу.
Раз, два. Раз, два. А, раз, два. Ще маневр. Раз. Нехай раз, два сюди стане.
Угу. Мій хід.
Угу.
Давай зроблю маневр.
Е, раз, два. Раз, два. І роблю ж. Ні, давай, мабуть, буду бустить оцю картою. Стійкость.
Угу.
Один.
Угу.
І проатакую тебе.
Так, у нас Йеннифер атакує Цирі. Е, та, мабуть, мабуть, в мене нічого тут не залишається, окрім як зіграти цю карточку. Так.
Угу.
Володарку. Е, ну, ти перемагаєш, можеш поліпшитись зараз.
Давай, це одиничка. А в тебе що? А в тебе три вже бульбашки є, так?
Ні, немає.
Хорошо, я можу поліпшитись. Я зроблю це шістіркою.
Мені чотири поранення. Е, щось, коротше, от я не вірив в Цирі на початку цього матчу, і я взагалі не розумію, <laughs> що вона тут може зробити, насправді.
Я забираю назад.
Якби ніби, ніби нічого, насправді. Ніби нічого.
Віхи.
Добре, що робити? Може, треба було щось інакше тут діяти, скоріш за все. Ну, вже. Е, давай буду маневрувати, мабуть. Буду маневрувати.
Мені здається, тобі треба було скидати карти на сімірку.
Як мені? Е, можливо, можливо, бо щось взагалі не пішло.
Не отримувати п'ятірку.
Е, я не розумію, що, <clears throat> як мені краще тут діяти з цими карточками. Добре, давай, мабуть, я скину е, на поліпшення цю двієчку.
Угу.
Не дуже хочеться, але ну, я не бачу іншого варіанту. Я підійду чотири сюди, а Гора Квакс, мабуть, стане сюди. Е, Гора Квакс проб'є а, тріс. Тріс.
Давай так. Це каверза, або скидаєш карту, або каверза.
Е, окей. Так. А, один сто відсотків відлітає.
Таке, що мені один, три.
Хочу я скидати. Ну, я, мабуть, не буду скидати, насправді.
Угу.
Нехай там буде каверза.
Добре. Добре, мій хід.
Угу.
Маневр. Раз, два.
І маневр ще. Раз, два. Раз, два. Твій хід.
Угу. Так, є таке діло. М, Маневр. А, ще маневр.
Угу.
Ще маневр і стану я от сюди.
Окей. Тебе там не лишніх карт нема, що купив.
Ні.
Маневр. І Кріс проатакує Цірі.
По такої цілі.
І я ще за маневр, вибач, подвигаюсь.
Угу. Так, так, так.
Вибач.
Окей. Е... Окей. Що в мене? У мене чотири джерела. У мене чотири джерела. Давай я, мабуть. Е... Та, блін. Не знаю, що робити. Давай так, мабуть. Четвірка наразі.
Ага.
Окей, одиничка. Добре.
Я переміщаю когось із наших бійців. Я певно, що тебе перекину сюди.
А, ти будь-кого, так?
Так. Там розмість бійця, що брав участь у бою будь-якого бійця.
А, я ж в бою. Угу.
Ну, я двох не можу, але я тебе ще раз протакую.
Ой, вей. А...
Ага.
Сімка.
Ні. Але я можу забути.
Можеш.
Троєчка ще. Все.
джі джі.
О.
Ну, це занадто проста партія. Я не знаю, я чесно, можливо, це питання там заходу або щось таке, можливо, я просто щось зробив не то. Але не знаю, що тут треба було робити. Це просто знищення і все.
Ні. Мені здається, каверзи просто вчасно не зайшли, щоб я не міг вертати ці всі карти.
Ну, да, їх три штуки.
Три.
Я не знаю, у мене просто зі старту.
І ще мені здається, що треба було не жаліть карти, скидувати на ту п'ятірку, щоб не получати взагалі.
Е, можливо, але просто, ну, ти тоді явно будеш перемагати за цим, за потягом.
Дошок подержати. А тут, мені здається, треба пережити більше, <laughs> чим потіг.
Я не знаю. Треба, можливо, треба було ще зі старту, коли тільки е, я підійшов і реально протокол цією двойкою, треба було дійсно скидати карти е, джерелом.
Да, тоді б ти міг би не давати їй атакувати. Я просто перекрив дві зони відразу. Ну, одну і другу сторону карти.
Та-та-та.
І куди б ти не пішов, то я міг би бити. І все.
Угу. Так, і я б точно тоді б не, цей, не боявся тої четвірки твоєї потенційної. Я, о, до речі, ти ж її не зіграв, так?
Та, та. Та, я її на буст тільки що кинув.
Ти я не скинув. Ну так, тобі було вигідно тут грати вешкою.
Просто добивати та і все.
Це, ну, просто, я не знаю, така в ноль. Гра в ноль. А в мене що? У мене виверти там якісь понаприходили в кінець. На Гора Квакса купа карт. І не знаю. Ніби, ніби класно, коли на Гора Квакса купа карт, і коли ти його можеш реалізувати.
Але не коли тебе агресують і з бустами біжуть на тебе.
Та, а я просто розумію, що е, кожен хід мені не вистачало кожен раз одного джерела. І я такий, типу, скидаю одну карточку якусь, і такий знову не вистачає джерела.
Ну, то, мабуть, на початку треба було реально їх скидувати.
І знову, типу, і знову не вистачає.
І все, і тоді бігав би на повну.
І їй тоді ніби велію не буде вистачати, то вона хоче їх все ж таки розігрувати, а не скидувати. Але, ну, мабуть, так. Бо тут прям така, така партія в нуль, я навіть не очікував, що настільки вона буде в нуль. Е, добре.
Добре.
Так, ну що ж, і ми сподіваємось, що вам сподобалася ця партія, хоч вона і дуже швидка, і може навіть гіпершвидка. От, е, тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, е, обов'язково.
Ну, ну, Саша, треба ж мені було відігратися за перший матчап.
По-перше, ну, та, можливо, можливо, да, да, да.
<laughs>
От, а, ставте лайки, підписуйтесь, от, і слідкуйте за нашим каналом, за нашими наступними матчами. Всім па-па, до зустрічі!
Па-па.